Як фрукти та овочі класифікуються відповідно до глікемічного індексу. Глікемічний індекс – ваш ключ до стабільного цукру в крові та довгострокового здоров'я. У сучасному світі, де діабет двох типу стає все більш поширеним, і розуміння впливу їжі на наше здоров'я є критично важливим, глікемічний індекс GI стає потужним інструментом для свідомого харчування. Багато людей чули про нього, але не всі розуміють, як він працює і як це може бути використане для покращення. У цій статті я, як людина, яка давно зацікавлена в харчуванні та експерименті з різними дієтами, розповідаю про глікемічний індекс, про те, як він впливає на наше тіло, і я дам практичні поради щодо використання його для досягнення оптимального здоров'я. Що таке глікемічний індекс і чому це важливо? Хлопець, це шкала, яка оцінює швидкість, з якою вуглеводи в продуктах харчування збільшують рівень цукру в крові. Уявіть, що ваше тіло – це машина, а вуглеводи – це паливо. Деякі види палива, продукти з низьким вмістом GI, спалюються повільно і плавно, забезпечуючи стабільну енергію тривалий час. Інші продукти з високим вмістом GI спалюють дуже швидко, викликаючи різкий стрибок енергії з подальшим різким падінням. Цей стрибок і падіння цукру в крові, особливо якщо він відбувається регулярно, може призвести до ряду проблем зі здоров'ям. По-перше, підшлункова залоза, яка виробляє інсулін для регулювання рівня цукру в крові, може бути перевантажена та спалити з часом. По-друге, постійні коливання цукру в крові можуть призвести до резистентності до інсуліну, коли клітини організму перестають реагувати на інсулін, який є предиктором діабету двох типу. Бедюни, різкі стрибки в цукрі в крові можуть негативно вплинути на настрій, енергію і навіть спати. Особистий досвід говорить про те, що, коли я переходжу до потужності з низьким рівнем GI, я відчуваю себе більш стабільним протягом дня, я не відчуваю різких стрибків енергії та втоми та кращого сну. Це дійсно помітно впливає на загальне добре. Ми розуміємо таблицю GI, фрукти, овочі і не тільки. Університет Сіднея очолює широку базу даних GI для різних харчових продуктів, і це відмінний ресурс для тих, хто хоче зрозуміти це питання. Давайте розглянемо деякі категорії продуктів та їх приблизні значення GI. Фрукти, солодкість розумно. Багато людей вважають фрукти шкідливими через цукор, але важливо розуміти, що фрукти також містять клітковину, вітаміни та антиоксиданти, які корисні для здоров'я. Значення плодів GI може змінюватися залежно від різноманітності, ступеня зрілості та методу обробки. Низький GI 0,55 сливи, азіатські груші, персики, вишня, чорнослив, яблука сортів Брейберна, полуниця, абрикоси, пуранки, банани.
Середній GI 56-69 рюзіни, ківі, манго, тонкий, журавлина, сушені, підсолоджені, виноградний сік, канталуп, ананас. Високий GI 70-100 датаматомі, помело, кавун. Важливо зазначити, що сушіння, випікання або очищення фруктів може збільшити їх ШКТ. Тому краще надати перевагу свіжим фруктам і споживати їх у помірних кількостях. Овочі – основа здорової дієти. Більшість овочів мають низький рівень GI, що робить їх відмінним вибором для підтримки стабільного цукру в крові. Низький GI – капуста, брюссельська капуста, шпинат, броколі, цвітна капуста, помідори, морква, сирий, горох. Середній GI – буряк, варений, картопля, нова, запечена, гарбуз, варена. Високий GI – кукурудза, солодка, картопля, звичайна, варена або смажена. На мій досвід, включення великої кількості некранних овочів у раціон є одним із найефективніших способів зменшити загальне харчування. Фактори, що впливають на GI. Важливо розуміти, що значення воріт продукту може змінюватись залежно від ряду факторів. Різноманітність – різні сорти одного і того ж продукту можуть мати різні значення ШКТ. Ступінь зрілості – чим більше спить плід, тим вище його GI. Метод обробки, висушування, випічка, очищення або шліфування може збільшити ГІСТ продукту. Поєднання з іншими продуктами, використання продукту з високим рівнем GI, а також продуктом, що містить білок, клітковину або жири, може зменшити його вплив на цукор у крові. Наприклад, я помітив, що використання яблука з жменькою горіхів допомагає уникнути різкого стрибка цукру в крові, що може статися при використанні яблука. Як використовувати GI для покращення здоров'я, практичні поради. Надайте перевагу продуктам з низьким вмістом GI, включіть продукти з низьким вмістом GI якомога частіше у свій раціон. Це допоможе зберегти стабільний цукор у крові та покращити загальну свердловину. Зверніть увагу на розмір порцій, навіть низькі продукти ШКТ можуть збільшити рівень цукру в крові, якщо вони вживаються у великих кількостях. Поєднайте продукти з високим вмістом GI з продуктами, що містять білок, клітковину або жири, це допоможе уповільнити всмоктування вуглеводів та зменшити вплив продукту на цукор у крові. Не забувайте про фізичні навантаження. Фізичні навантаження допомагають покращити чутливість до інсуліну та зменшити рівень цукру в крові. Експериментувати та спостерігати, кожен організм є індивідуальним, тому важливо експериментувати з різними продуктами та комбінаціями, щоб зрозуміти, що вам найкраще підходить. Глікемічне навантаження – більш точний показник.
Хоча глікемічний індекс є корисним інструментом, він не враховує кількість вуглеводів у частині продукту. Тому було розроблено більш точний показник – глікемічне навантаження GN. GN враховує як індекс глікемічного продукту, так і кількість вуглеводів у частині. GN обчислюється формулою GN, GI кількість вуглеводів у грамах 100. GN також оцінюється за шкалою. Низький GN 0, 10. Середній GN 11, 19. Високий GN 20 і вище. Наприклад, Apple має GI 32, але його GN відносно низький, оскільки звичайне яблуко містить невелику кількість вуглеводів. Але білий хліб має близько 70 г, але його GN також високий через велику кількість вуглеводів у порції. Висновок: харчування для здоров'я та довголіття. Глікемічний індекс та глікемічне навантаження – це цінні інструменти для тих, хто прагне покращити своє здоров'я та продовжити життя. Розуміння того, як різні продукти впливають на цукор у крові, дозволяє зробити свідомий вибір на користь здорової дієти та уникати багатьох проблем зі здоров'ям. На мій досвід, перехід до сили з низьким рівнем ГІ – це не просто дієта, а спосіб життя, який дозволяє вам відчувати себе енергійним, здоровим і сповненим сили. Це інвестиція в його майбутнє, яка, безумовно, окупиться. Не бійтеся експериментувати, спостерігати за своїм тілом і пам'ятайте, що кожен крок до здорової дієти – це крок до найкращої версії себе.